І так, це обзор на те, що у мене є, а у вас поки що немає. Сьогодні 24 травня 2024 года, сьогодні пятница, на часах без 15 8 вечора. Я сьогодні купив фонарик. Отакий во, ми його зараз тестанем немножко. І зарядку. Давайте все зараз обозрим. Так, надо поставить цю штуку. Итак, смотрим. Зарядне устройство Grand. Показує, ззаді написано перевантаження по струму, по напрузі, перегрів і коротке замикання. Все защищає. 5 вольт 2 ампера. Ну, то, що мені надо було. Так, витягуємо. І тут просто зарядка. Ну, мені конкретно не хватає блоков зарядки, і для мене це прям находка. Следующая вещь в нашем топе, в топі вещей, це отака от фонарика. Фонарика. Давайте її тестанем немножко. У мене є павербанк маленький. У мене є маленький павербанк на 10 тисяч міліампер часов. І вони його не робить. Жесть. Павер же ж не сівший. Не, павер сівший. Не, робить. Те щось з павером було не так. Давайте пойдемо в другу комнату, глянемо, наскільки він крепко освещає. Ну, так себе. Конечно, вот таке щось там присвітить. Очень слабенько светит, конечно. Но пойдет. У мене от ті лампочки, що я закупив, у мене, кстати, є бритва для голови всього тіла, бобер кур, <laughs> накладки на бумажні паспорта і брелки, фонарики. Хто хоче, замовляйте, ссылочка на телеграм-магазин буде в описании. Отакий от краткий обзор на оці вещи. Так, цю штуку витягуємо. Все. На этом все. Спасибо всем, кто дивився. Не забывайте подписываться. You know.